Куди ми будемо їхати?
В поліцію будете їхати.
Які, яка адреса?
Маліновського два, Герой полку Азов два.
Ці кайданки колись з мене...
Дайте зараз вас знімуть.
Чекайте, мені кайданки тут наділи. Ну не зніміть ці кайданки вже. Мені ось тут, як Йорданська двадцять шість, чи що це, поліклініка, Т Ц К, наділи кайданки. Ну зніміть вже ці кайданки. Нащо я в них ці...
Ви себе якось чемно вели?
Я себе дуже...
Чому ви в кайдан?
Ну хоч один може поскаржитись, що я себе нечемно вів. Ну по-чесному, по-чесному.
Я не можу поскаржитись на вас. То, що ви, по першу чергу, ви знімаєте на телефон об'єкт Міністерства оборони?
Ну, пос... Так. Це військовий об'єкт ви маєте на увазі?
Так, так.
Дивіться. А чому речник сказав, що Т Ц К не військові?
Це військовий.
Коли, ну, це засіб масової інформації, по телевізору сказали, Т Ц К не військові. Ну,
Це об'єкт
кого мені тепер слухати, я не розумію.
Міністерства оборони. Я не знаю, що вам сказали, чи десь на заборі вам написали і так далі.
Ну, це всім казали. Це, це всім сказали по телевізору.
Шановні,
Всім. Та чому ви кайданки не можете?
вам що, представники,
Чому ви...
Вам знімуть. Ну я вам одягав, в мене нема ключів,
тому вам знімуть відділку
Так,
розумієте?
поліції.
Відділку поліції, в мене все.
така де та людина, у якої ключі?
У мене немає ключів, я вам їх не надівав.
У якої ключі? Де та людина? Ну, тої людини немає.
Відділу поліції, в управлінні поліції є
Я її тут не бачу.
Ні, ви їдете?
ключ. Є ключ, ви, вам знімуть.
Ну, я не хочу їхати.
От і все.
Не хочете?
Не хочу. Я не хочу їхати.
От і все.
Я цих людей не знаю, я з ними їхати не хочу.
Шановні, шановні, давай, не затримуйте свій наш час.
Так. Ну не можна так робити. Ну так робити не можна. Це незаконно те, що ви робите. Ну, я, я зляканий, да, я можу якісь там неправильні речі казати, не, не зовсім точні. Вас багато, я один. Ну, в принципі, я і не собираюся там з, з кимось силами мірятися. Я законослухняний.
Шановні, я вам ще раз попереджаю.
Я не бачу сенсу, я боюся і не бачу сенсу туди їхати, бо я боюся, розумієте?
Я вас ще раз, я вас ще раз попереджаю. Вимикайте телефон.
Ну, я не хочу вимикати телефон. Ну, бачите, ну сказав же, я, добре, я...
Нащо ви мене знімаєте? Проти моєї волі.
Почекайте, будь ласка.
Ні, почекайте. Давайте будемо переглядати тепер відео.
Ну,
Нащо ви мене